Вітаю всіх друзів, підписників каналу Магія Цілителя. У цьому відео я даю замовляння, за допомогою якого можна поліпшити свою долю, почистити її від негативів, від родових проклять, від порчі, від крадників. На жаль, у багатьох людей доля з самого дитинства не складається. Ще з малих років образи, тяжкий тягар на плечах. Далі йдуть проблеми з особистим життям, з фінансами все не гаразд, з роботою. В сім'ї бувають негаразди. І коли людина, у неї друга сім'я, теж все те саме, як по колу все йде. Ось для цього треба нам звертатися до вищих сил, вимолювати щасливу долю, в першу чергу чистити від різноманітних магічних впливань, від карми роду, від самої карми. І це замовляння якраз на такі випадки. Замовляння можна слухати будь-коли, будь-який час, можна читати самостійно, можна слухати і читати не просто так, а дивлячись на свої ладоні. Розкриваємо ладоні, дивимося на лінії рук і слухаємо. Тому що у мене був досвід, коли це замовляння дуже добре, добре працювало якраз на долонях рук. Лінії життя, лінії долі, магічне слово впливає і на це. А деколи на руках, на ладонях ці лінії мінялись аж. Тому давайте попросимо у вищих сил, у Матінки Божої, сил, наснаги, дозволу на те, щоб зла доля пішла геть, а добра доля прийшла і зосталася назавжди. Отже, з Богом.
Пречиста Мати Божа, почуй прохання це від щирого серця, від душі, від слова святого, від слова золотого. Приступи, допоможи хрещеній хрещеному, свяченій свяченому, рабі Божій, рабу Божому таким-то, долю підлатати, все лихе з неї зняти. Господу Богу помолюся, пречистій Божій Матері поклонюся. Пречиста Божа Мати приступала, рабам Божим таким-то помочі давала, Долю всю доленьку вишептала. Йшла пречиста Божа Мати. Сухе, лихе, чорне та дурне ламала, Долю доленьку виправляла. Порчениці, родове все чорне знімала. Чи ти синє, чи ти чорне, чи ти лихе причорне, чи ти з роду зійшло, чи ти від лихої людини прийшло, чи ти з лихослів'я, чи ти від жала, чи ти від відьмацького кружала. Відмахнись, відкріпись, з долі донині знімись. А хто долю у раби Божої, раба Божого таких-то вкрав, хто душу чорнив, закривав, хто бісів чортів насилав, на душу і тіло камінь накладав, то у тієї лихої людини буде пекти зсередини. І все лихе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа з долі рабів Божих таких-то зійде, а щастя та добро прийде. Пречиста Божа Мати рученьку святу піднімала, рабу Божу, раба Божого таких-то благословляла на долю чисту та щасливу, своє благословіння давала. Чорна доля тобі навіки спати, щаслива доля тобі тут розквітати. Амінь.
Пречиста Мати Божа, почуй прохання це від щирого серця, від душі, від слова святого, від слова золотого. Приступи, допоможи хрещеній, свяченій, хрещеному, свяченому, рабі Божій, рабу Божому таким-то, долю підлатати, все лихе з неї зняти. Господу Богу помолюся, пречистій Божій Матері поклонюся. Пречиста Божа Мати приступала, рабам Божим таким-то помочі давала, долю всю доленьку вишептала. Ішла пречиста Божа Мати, сухе лихе, чорне та дурне ломала, долю доленьку виправляла. Порчениці родове все чорне знімала. Чи ти синє, чи ти чорне, чи ти лихе пречорне, чи ти з роду зійшло, чи ти від лихої людини прийшло, чи ти з лихослів'я, чи ти від жала, чи ти від відьмацького кружала. Відмахнись, відкрепись, з долі донині знімись. А хто долю раби Божої, раба Божого таких-то вкрав, хто душу чорнив, закривав, хто бісів чортів насилав, на душу і тіло камінь накладав, то у тієї лихої людини буде пекти з середини. І все лихе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа з долі раби Божої, раба Божого таких-то зійде, а щастя та добро прийде. Пречиста Божа Мати рученьку святу піднімала, рабів Божих, хто тут слухає замовляння, благословляла, на долю чисту та щасливу своє благословіння давала. Чорна доля тобі навіки спати, щаслива доля тобі тут розквітати. Амінь. Пречиста Мати Божа, почуй прохання це від щирого серця, від душі, від Слова Святого, від Слова Золотого. Приступи, допоможи хрещеній свяченій, хрещеному свяченому, рабі Божій, рабу Божому таким-то.
Долю підлатати, все лихе з неї зняти. Господу Богу помолюся, пречистій Божій Матері поклонюся, пречиста Божа Мати приступала. Рабам Божим таким-то помочі давала, долю всю доленьку вишептала. Ішла пречиста Божа Мати, сухе, лихе, чорне та дурне ломала, долю доленьку виправляла, порчениці родове все чорне знімала. Чи ти синє, чи ти чорне, чи ти лихе причорне, чи ти з роду зійшло, чи ти від лихої людини прийшло, чи ти з лихослів'я, чи ти від жала, чи ти від відьмацького кружала. Відмахнись, відкріпись, з долі донині знімись. А хто долю у раби Божі, раба Божого таких-то вкрав, хто душу чорнив, закривав, хто бісів чортів насилав, на душу і тіло камінь накладав, то у тієї лихої людини буде пекти з середини. І все лихе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа з долі раби Божої, раба Божого таких-то зійде, а щастя та добро прийде. Пречиста Божа Мати рученьку святу піднімала, рабів Божих таких-то благословляла, на долю чисту та щасливу своє благословіння давала. Чорна доля тобі навіки спати, щаслива доля тобі тут розквітати. Амінь. Ось як ви будете багато раз слухати це замовляння, ви побачите, що потихеньку ваша доля буде змінюватися на найкраще. Дякую за увагу. Бажаю всім підписникам, глядачам каналу Магія Цілителя міцного здоров'я, терпіння, натхнення та мудрості.
Нехай життя дарує вам прекрасні моменти, приємні події та щедрі можливості. Нехай гарний настрій ніколи не покидає вас, і нехай ваша доля завжди буде наповнена сонцем, красою та багатьма приємними моментами. Хто бажає більше дізнатися про магію, про народну медицину, езотерику, будь ласка, заходьте на мій сайт, дивіться на мої книжки, вибирайте і замовляйте, кому що потрібно. Всього вам самого-самого найкращого.